Всім привіт! Ви на каналі веб-дизайну THE LIKE, з вами я, Юлія. В сьогоднішньому епізоді ви дізнаєтесь, як створювати по-справжньому круті hero-секції для своїх сайтів. Отже, не перемикайтесь і будьте зі мною. На цей момент ми вже поговорили про типографіку, про кольори, про вірні зображення, де і як їх шукати. Ми поговорили трошки про вайрфрейми. А отже, прийшов час для більш практичної частини, і сьогодні ми будемо створювати hero-секцію для того, щоб ви могли це приміняти в своїх дизайнах. Перед тим, як пірнути в figma, давайте вияснимо, яка hero-секція нам потрібна, які є правила і взагалі, що нам треба врахувати. З hero-секцією працює правило 15 секунд. Якщо за 15 секунд ви не схопили увагу користувача, то вважайте, що ваш користувач вже пішов. За статистикою, більшість користувачів вони залишають сайти десь за 15 секунд, якщо вони не зрозуміли, де вони знаходяться. Отже, гарна hero-секція – це коли людина бачить її і одразу розуміє, де вона знаходиться, яка тематика цього сайту, кому він присвячений, якщо це, наприклад, лікар або коуч якийсь, або ще якась персона. Отже, треба надати максимум зрозумілої, простої інформації одразу в цьому блоці. Отже, з точки зору користувача виникають такі питання. Що це? Хто ви такі є? Що ви пропонуєте? Це начебто такі очевидні, дуже прості питання, але повірте мені, якщо на них можна легко знайти відповідь, користувач залишиться на вашому сайті. Друге питання: що ви робите? Що пропонує цей сайт? Що я можу отримати тут? Отже, ви повинні одразу показати, що ви там продаєте чи пропонуєте. Отже, якщо користувач не бачить цієї комерційної пропозиції, він також може розгубитись і не зрозуміти, що ви взагалі пропонуєте. Третє питання: що цей сайт означає саме для мене? Я зайнята людина, я не хочу втрачати час на те, щоб розуміти взагалі, що я тут роблю, і якось розбиратися. Отже, ви повинні одразу показати користувачу, чим цей сайт буде цінним для нього, тому що в інтернеті існує велика кількість інших сайтів, і користувач може з легкістю піти звідси і знайти щось інше на цю ж тематику. Отже, треба одразу донести цінність свого сайту, свого продукту саме для цільової аудиторії. Тепер, коли ми будемо робити дизайн hero-секції, нам треба тримати ці питання в голові. В попередньому епізоді ми з вами говорили про вайрфрейми. Отже, давайте розпочнемо наш дизайн саме з вайрфрейму. Створимо дуже простий скетч для екстрим мотофестивалю. Ось такий простенький вайрфрейм ми маємо, і ось що ви можете бачити. Ми маємо меню з трьома посиланнями, логотип, який розташовано у лівій частині цієї секції, велике зображення, яке знаходиться на бекграунді, І трошки тексту, де ви пояснюєте, про що взагалі ця hero-секція, що тут відбувається, і якась кнопка з Call to Action, тобто заклик до дії. І ось так я хочу показати тут такий об'єкт. Я так розумію, тут буде в нас мотобайкер, мотоцикліст, який буде одразу передавати всі емоції, що це екстремальний мотофест. Тобто нам за допомогою не лише текстів, а ще й візуальних якихось елементів треба передати настрій і взагалі, що тут відбувається. Дуже часто якраз візуальна складова найважливіша в hero-секції, тому що людина сприймає інформацію через візуальні образи набагато швидше. Тобто, якщо ви покажете якісь картинки, які одразу стають зрозумілими для людей, це буде набагато краще, ніж ви будете писати якісь тексти, які пояснюють, що там відбувається. Логотипом ми розкажемо, як називається ця компанія, або фестиваль, або ще щось. Візуальний образ нам надасть емоцію, покаже, що тут взагалі відбувається. І текст – це вже буде розшифровка. Тобто тут ми зрозуміємо, чи то інтернет-магазин байків, наприклад, або екіпіровки якоїсь, або це фестиваль. В тому і є різниця. Тобто для цього і потрібен текст, щоб показати взагалі, що це таке. І кнопка з закликом до дії потрібна для того, щоб змотивувати людину щось зробити. Це дуже базовий макет, він тривіальний, його вже використали де тільки можна, але вам для початку треба навчитися працювати з дуже простими речами, і коли ви будете все це робити, розуміючи, що тут відбувається, вам буде легко працювати і з більш складними речами. Коли ви розумієте, для чого у нас якийсь елемент, якась кнопка, якесь зображення, ви будете створювати більш складні рішення вже не інтуїтивно, а чітко розуміючи, для чого у нас якесь меню або посилання, і ви будете чітко розуміти, що відбувається і що буде з вашими користувачами. Отже, тепер ми можемо перейти до створення дизайну. Ось так ми розташуємо wireframe для того, щоб бачити, що і де нам треба робити. Тепер ми знаємо, де у нас повинні бути розташовані головні елементи, і відносно цих елементів ми можемо почати підбирати наш бекграунд, тобто наше зображення, яке буде відповідати саме нашій тематиці. Отже, давайте перейдемо в Unsplash і спробуємо знайти там підходячу картинку. Для того, щоб вам було легше працювати з цим wireframe, ви можете собі накидати такі елементи, тобто ось тут у нас буде знаходитись логотип. В цьому блоці у нас треба розташувати головний елемент, який розташовано саме на бекграунді, на зображенні, тобто дія. І також можна зробити собі блоки, які будуть показувати, що це у вас текст. І маленька кнопочка.
І показати собі візуально, що у нас ось тут знаходяться посилання. Це дуже примітивне зображення такої розмітки, щоб ви приблизно розуміли, що вам треба шукати для базового зображення, яке буде на бекграунді. Отже, давайте розпочнемо. Ось це зображення доволі непогане, але чим воно нам не підходить і не подобається. Якщо ви його помістите на бекграунд, то ви зрозумієте, що воно буде перебиватися всіми цими елементами. Отже, ви бачите, доволі не так погано, як могло би бути, але ось цей мотоцикліст у нас повинен бути в цьому місці. Тобто щось типу такого. Давайте пошукаємо ще щось. Ось таке зображення з точки зору розташування елементів, воно ідеальне. Тобто ви бачите, тут мотоцикліст, і у нас однорідна частина фото, де немає ніяких таких елементів, і на цій частині будуть дуже класно виглядати тексти, логотип, якась кнопка. І ось тут у нас також не перевантажене зображення, тобто ми можемо використовувати це зображення. Єдине, що мені не дуже подобається в ньому, воно доволі темне. Я б хотіла передати більше яскравих емоцій, тому що це екстремальний мотофестиваль і хочеться показати щось таке трішки більш яскраве. Але мені б хотілося щось таке з димом, з пилюкою, щоб воно було таке бруднувате. Це показало би саме екстрим. Або ось таке зображення. Але поки що немає нічого, що нам підійде. Пропоную перейти до іншого ресурсу, це Freepik. Ви можете бачити, скільки тут класних, класнючих просто зображень, які нам підходять на 100%. Так, спробуємо щось поставити. Отже, давайте це зображення. В принципі, воно підходить нам по формату, тому що весь наш текст буде розташовано тут і ось тут. Ще хочу спробувати всі ці фото. Ось це зображення також непогане, але якщо б цей елемент, тобто байкер, був трошки правіше. Але, чесно кажучи, мені сподобалось більш за все це зображення. Воно і по тону дуже прикольне. До речі, коли ви шукаєте бекграунд, вам треба враховувати, в якій гамі у вас буде створено весь сайт, тому що якщо у вас головна картинка буде вибиватися з цієї гами, це буде не дуже класно. Тут такий hero-image вже диктує свої якісь правила з точки зору колористики. Але зараз ми не прив'язуємось до кольорів, ми робимо структуру. Я хочу показати, як правильно створити цей hero-image для того, щоб привернути максимум уваги ваших користувачів. Видаляємо фотографії, які нам вже не потрібні, і переходимо до пошуку логотипу. Зараз дизайнери створюють логотипи в векторному форматі, зберігають в SVG, Для того, щоб можна було використовувати на сайті, векторний формат дуже легко масштабується, і ми завжди бачимо красивий гладенький логотип на всіх екранах будь-якого розміру. Але бувають ситуації, коли клієнт має логотип лише в форматі JPEG або PNG, і PNG – це не самий жахливий варіант, тому що коли це JPEG, нам треба ще його вирізати для того, щоб був прозорий фон. Тому що, частіше за все, якщо ви використовуєте зображення чогось на бекграунді в hero-секції, вам треба розмістити логотип поверх цього зображення. І лише прозорі логотипи, вони виглядають так, як треба. Я маю на увазі без фону зайвого. Отже, враховуйте ці нюанси, і ми зараз пошукаємо нормальний якийсь логотип, який нам підходить. Але пам'ятайте, що в житті, в робочому житті бувають дуже різні ситуації. Це фестиваль, отже, я буду використовувати просто зображення цього логотипу без написів, тому що мені не хочеться придумувати якусь назву саме зараз для фестивалю. У нас сьогодні інша задача, і нам треба її реалізувати. Зберігаємо логотип в векторному форматі і відкриваємо його за допомогою ілюстратора. Ось так можна скопіювати одразу і вставити його на нашу сторінку. Додамо назву фестивалю, нехай це буде Extreme Moto Fest. Пошукаємо цікавий шрифт для цієї назви, можна щось таке аутентичне. І після того, як ми зробили логотип, можна написати текст. Це буде начебто слоган такий. І, а вже ж, він повинен бути доволі величеньким, для того, щоб одразу можна було прочитати і зрозуміти, що тут взагалі відбувається. І під слоганом можна розташувати невеличкий текст, який пояснює цей слоган, або, взагалі, це залежить від того, що у вас за сайт, що ви пропонуєте і який текст вам треба розкрити саме тут. Тепер треба зробити кнопку з Call to Action. В нашому випадку, якщо це екстремальний мотофест, нам що можна зробити? Можна продати квитки. Отже, робимо кнопку «Купити квиток».
Ось таким чином може виглядати кнопка Get Tickets. І нам залишилось додати три посилання. І це будуть About, Events і, наприклад, Contact. Все це ми вирівнюємо. Ось так ми розташовуємо меню. Але при всьому при цьому я би зробила його трошки жирнішим. Можна ще додати якісь елементи, які будуть розділяти та візуально прикрашати це меню. Наприклад, зробимо ось такі палички. І вже наше меню виглядає трошки цікавіше. Які нюанси вам треба ще враховувати, коли ви створюєте Hero Image, Hero-секцію? Дуже часто дизайнери використовують розмір сайту, коли вони створюють макет. Вони використовують стандартні якісь фрейми. Наприклад, вони беруть десктоп і беруть ось такий розмір 1440 пікселів по ширині. Ви можете бачити, що це набагато менше, ніж беру я. Я беру 1920 на 1080. В принципі, цього достатньо для того, щоб використовувати на різних екранах. Але якщо зображення набагато більшого розміру, я його ніколи не обрізаю, тому що в процесі верстки може так статися, що нам треба мати ці запасні поля, які є на цьому зображенні. Особливо це стосується розмірів, коли ви створюєте макети ось такі. Тобто ви берете фрейм і обираєте якусь ширину, там 1440 або під MacBook, або ще якийсь розмір. І в цьому випадку вам треба робити таким чином. Тобто це ваша основна зона, в якій будуть розташовані всі елементи, вся навігація, така видима зона. На широких екранах, якщо ви візьмете картинку і помістите її сюди, і обріжете ці краєчки, це буде велика проблема для верстальників, для фронтенд-розробників. Тобто, коли вони почнуть верстати ваш сайт, ваш дизайн під різні екрани, їм не буде вистачати цих краєчків. Отже, що вам треба робити? Вам треба робити ось таку історію. Тобто у вас завжди фон повинен залишатися в невидимій зоні, для того, щоб мати змогу зберегти це зображення в повному форматі. Тому що, коли ви створюєте дизайн, ви не можете пам'ятати, де яку картинку ви взяли. Можливо, якщо це одна-дві картинки, це не проблема. Але бувають сайти, де використовується дуже багато різних зображень. Якщо ви їх поріжете, наріжете таким чином, це буде проблема для верстальників. Отже, зберігайте ці картинки в повному розмірі, для того, щоб не робити зайвих проблем, коли ви це передасте фронтенд-розробникам. Ось така hero-секція у нас вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарях, я обов'язково вам відповім. Ви були на каналі веб-дизайну THE LIKE, з вами була я, Юлія. До нових зустрічей!